Так, знову в нас є ящик цих класних павербанків від бренду Hoco, моделька J сто сім на дев'яносто тисяч міліампер з величезним ліхтарем, швидкою зарядкою двадцять два з половиною вати, ручкою та найбільшою кількістю виходів U S B та Type-C Lightning Micro. Ось так він виглядає в розпакованому вигляді з величезним ліхтарем, три режими світіння, це самий яскравий класний режим. З ручкою, заряджені всі вони йдуть, ми замітили, на сімдесят сім відсотків, тобто більша половина заряджається через Type-C, Micro, Lightning. Тобто неважливо, який у вас телефон, iPhone чи Android, ви можете заряджати трьома способами. А заряджає, тобто розряджається один, два, три, чотири і Type-C п'ять. п'ять виходів, найбільша кількість. Ось такий він. Така ось баночка у нас. Є в наявності цілий такий ящик. Ціна найнижча в Україні дві тисячі вісімсот гривень. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. Світить він дуже класно.